Мир вам, друзі! Серед дев'яти тез нагірної проповіді, шоста із них говорить про особливість людського серця, а саме про його чистоту. Я Микола Синюк. Маємо розуміти, що в біблійній мові серце не просто анатомічний орган людського тіла, а й внутрішній духовний світ. Ми насолоджуємося чистотою в наших оселях, на наших подвір'ях, в нашому місті. За цим слідкують багато лабораторій, слідкують відповідні фахівці. А як з чистотою нашого сердечного храму, який Біблія називає серцем? Я пропоную вам сьогодні дослідження щодо чистоти серця. Воно буде полягати у трьох невеличких тестах, згідно яких ми зможемо виявити, а як наш внутрішній духовний храм. Отже, тест номер один. Чисте серце, чисті думки. Почнемо з простого питання. Це добре чи не зовсім добре, що ми не знаємо думок один одного? Як правило, завжди відповідь – це добре. Чи означає це, що ніхто, окрім нас, не знає наших думок? Насправді, Бог, якому ми служимо, який знає перший удар нашого серця, він знає думку кожного із нас. Знає думку кожного із нас. Псалом дев'яносто четвертий, одинадцятий текст. Господь знає всі людські думки, що вони марнота. Єзекіїля одинадцять п'ять. І що вам на розум приходить, сини Ізраїлеві, каже Господь, я те знаю. Новозаповітня історія Йосипа і Марії, які були заручені і збирались вступати в шлюб, говорить про те, що коли Йосип вирішив відпустити Марію, бо він не знав, як поступити правильно в цій ситуації, то Слово Боже каже, коли він це подумав, була відповідь від Бога. Це означає, що Бог слідкує за нашими думками. Ми насправді, друзі, такі, які ми в наших думках. Не так, як ми одягаємось, не так, як ми себе подаємо, не так, як бачать нас інші люди. Ми не такі, як ми за кафедрою або в іншому публічному місці. Слово Господнє говорить, притчі двадцять три сім, які думки в серці людини, така людина. Виявляється, Найправильніший портрет мене і нас – це наші думки. Маємо зауважити, що Господь знає хід наших думок, а тому радить апостол Павло: думайте про те, що вгорі, думайте про небесне. Хочу зауважити, друзі, ніколи не дозволяймо чомусь недоброму, підступному і підлому або е, негідному, адже, власне, це все починається із думки, не дозволяймо цього, не дозволяймо гріховного у наших думках. Тому що тільки питання часу, щоб воно проявилося у практичному житті. І тому, якщо сьогодні думки як лещата тиснуть тебе, якщо інформація не дає спокою і ти шукаєш виходу, каже Слово Господнє, подумайте про того, хто витерпів над собою таку наругу від грішників, щоб вам не втомитися і не занепасти вашими душами. Думаймо про небесне. Миру і добра усім.